Друзі, вітаю! Захід визначився, власне, із своєю позицією. Сполучені Штати визначилися із своєю позицією щодо Курського прориву, що там загалом відбувається. Є С В каже, що про просунулись вглиб на десять кілометрів. Вчора російська преса писала, що вглиб ще далі просунулись на двадцять кілометрів. В Курській області ввели ситуацію, режим надзвичайної ситуації, не стану ситуації. От, на другу добу прориву кордону Курської області вводять такий режим, повідомляє так званий губернатор Олексій Смірнов. От, а Медведєв проснувся, вийшов з запоя і теж зробив кілька дуже гнівних заяв про те, що знімають всі обмеження, а то в них, значить, <laughs> вони не були зняті. І тепер вони екстериторіально підуть на Київ, Одесу, Харків. Не хочу йому нагадувати в його вічній зимовій сплячці, що вони вже йшли на Київ, Одесу і Харків, але українська армія показала їм, куди рухатись. І це <laughs> якраз таки був точно не напрямок Київ, Одеси чи Харкова. Одним словом, давайте проаналізуємо позицію Заходу. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо, нас атакують російські боти, але коли ви підписуєтесь, навпаки, ми ростемо. Підпишіться, поставте дзвіночок і ми починаємо. Смірнов зазначив, що в Курській області зберігається складна оперативна обстановка в прикордонних районах. Режим надзвичайної ситуації ввели на всій території області для ліквідації наслідків заходу на території регіону ворожих сил. Ну, поки вони будуть це намагатись зрозуміти і обмежити, наші дійдуть до атомної станції. Речник Держдепу Департаменту США Меттью Міллер заявив, що Штати не отримували від України жодних попереджень про будь-які операції в Курській області. Він сказав, що нічого не отримували, операцію не знали, додав тому, що Україна не повідомляє про такі тактичні заходи, це нормально. Що найголовніше, українці мають право на такі історії. В той же час він сказав, що українці не порушують закон і правила. І, найголовніше, Штати свою політику не міняли. Своєю зброєю бити вони не дозволяють. Але з'явилось дуже багато дописів, що, мовляв, українці взяли туди з собою американську зброю. Друзі, якщо еф шістнадцять ви не бачили, до речі, росіяни бояться, що еф шістнадцять з неба підтримає Україну, і Росія там просто ляже на лопатки. Тому вони й б'ють в набат. Типу, головне, щоб не було еф шістнадцять. Чому вони так переживають за США? Ну, насправді там американської зброї немає. Танки наші можуть бути теоретично з воєнторга, еф пі ві явний воєнторг, інтернет-магазин. Ну, ну і решта це спартанці-добровольці. Е, вчора з'явилось гарне відео, я не впевнений, <laughs> воно справжнє чи ні.
Що росіянин із Суджі знімає відео, типу, зустрів, е- пішов в центр міста, там вже український прапор, він каже, а що нам делать? Говорить, вчіть гімн України та готуйтесь до референдуму. Ну от приблизно так і тут, типу, Росії треба вчити український гімн. От, а що сказав Міллер? Це війна, яку ведуть українці, ми надаємо їм засоби та консультуємо, але коли йдеться про щоденну тактику, а йдеться про щоденні удари, іноді ми спілкуємося, іноді ні. І, до речі, їм самим ухвалювати відповідне рішення. Проте, коли журналісти пана Міллера запитали, так американська зброя там є, він ось так от ухилився. Ну і правильно, нема чого відповідати на всі питання. Прес-брифінги короткі, всім на питання не відповісиш. Але ми точно знаємо, що її там немає. Дивіться, ще є історія, коли Медведєв, дійсно вийшовши з-під стакана, сказав, що підуть на Київ і далі. Отак от. Ну от, причини і цілі терористичної операції укронацистів у Курській області вже детально і об'єктивно відображені в аналітиці. Отак от. Це, щоб ви розуміли, він зранку встає, випиває стакан водки, розвідка йому ложить аналітику сторінок п'ятдесят, з яких він читає перший заголовок, його мозок закипає і він знову уходить в стакан. Це медведьовська аналітика. Але що, що ж він додає? В нього в аналітиці все відображено. Необхідно винести серйозний урок з того, що сталося, каже Медведєв, і виконати те, що Герасимов пообіцяв Верховному головнокомандувачу нещодавно розгромити і знищити ворога. З цього моменту С В О має набути відкрито екстериторіального характеру. Типу, а який у вас був характер? Так вас завжди ви хотіли захватити всю країну. Це вже не просто операція з повернення наших офіційних територій і покарання нацистів. Можна і потрібно йти на землі поки що існуючої України Одеси, Харкова, Дніпропетровська, Миколаєва і Києва. Заявивши, нібито дії України в Курській області повинні зняти з цієї теми російської окупації українських територій будь-які табу. Тепер все, Росія буде що робити? От що ви не робили? Стріляти по дитячих будинках, по цивільних, знущатися над полоненими дев'яносто п'ять відсотків вчора звіту ООН. Вбивати мирне населення, це ви не робили. Ракети ви свої всі стріляли. Зброю всю заводили, чеченів, бурятів, всіх заводили. Що у вас, єдині чечени втікали просто. Що у вас ще було не використано? Ядерка тактична. Ну так ви знаєте, покарання буде не від нас, а від всього світу, в тому числі включаючи Китай.
Ну, також у своїй традиційно хамській манері, передає О П, почав погрожувати Україні і її партнерам відплатою. Блін, я дуже люблю, коли ці маленькі карлики тупотять ногами, і от це, значить, всім от це щас накажем. Так ви ж перші пішли війною. Це маленький початок великої гри. Чому ви так злякалися? Нехай це усвідомлять усі, включно з англійськими виродками. Отак от. Ми зупинимось тільки тоді, коли вважатимемо для себе це прийнятним і вигідним. Ну, звучить як е, заклик до переговорів. І ще була вчора цікава інформація, спеціально не писав вчора, дочекався перевірки інформації. В Курській області поранений відомий російський воєнкор, пропагандист. От, е, всі одразу написали, що його вбили, вирішив дочекатись інформації, перевірити. Ну, от, депутат Держдуми Делягін, я думаю, правильно його фамілія російською буде Делюгін, ну, от, заявив, що загибель одного з найпопулярніших в Р Ф воєнкорів, який поїхав знімати, все ж інтересно, ну, от, е, співробітника Всеросійської державної телекомпанії Євгена Поддубного, ну, от, е, не вбили, а просто поранили. За попередньою інформацією, де він знімав репортаж в Курській області про бої, що ведуться в Суджанському районі, куди, як повідомляється, прорвались українські війська. Поддубний поранений унаслідок атаки українського дрона в Курській області. Він перебуває в місцевій лікарні. Поддубний – це один з таких воєнкорів, як вони їх називають, співробітник Першого каналу В Г Т Р К, ну і зрозуміло, що має там до мільйона в Телеграмі, але це ж не складно. Дуров сам направляє вам туди підписників, і ви дуже швидко стаєте володарем цілих сімсот тисяч. Одним словом, він, на жаль, живий, але карма існує і дрон може прилетіти і наступного разу. Ось така, друзі, інформація. Одним словом, Захід не проти того, що відбувається. Зрозуміло, що можуть подзвонити, трошки образити, щось там не додати, але в цілому рівна не антиукраїнська позиція, яка дозволяє нам рухатись далі. Ну, а еф шістнадцять, якщо росіяни так бояться, ну що ж, треба дивитися, там бельгійці ставили галочки, на яких еф шістнадцять все ж таки можна їхати туди, а можна летіти туди, тому що були попередні домовленості на деякі з них. Ну, бояться, щоб англійці не давали, американці не давали, окей, за бельгійців ви нічого не казали. Ось така, друзі, прекрасна інформація. Напишіть, як вам позиція Сполучених Штатів. Підпишіться на цей канал, це дуже важливо, нас атакують російські боти. От, і тільки коли ви підписуєтесь, ми навпаки починаємо рости. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!